Блумберг, який виходить зі статтею про те, що Трамп не змусить Україну розпочати передчасні переговори з Росією, тому що він нібито не зацікавлений в тому, щоб здавати Україну, але і не вважає конфлікт стратегічно важливим для інтересів США. Ну, останнім часом якось Трамп дуже сильно зациклений, давайте так скажемо, на Гренландії. Знову ж таки, тут лунають абсолютно різні думки. Хтось говорить про те, що, можливо, таким чином він намагається показати Путіну, що він може грати також без правил, не дотримуватися правил, міжнародних правил. І каже, якщо ти, Путін, можеш собі це дозволити, то я теж можу це дозволити. Ба більше того, я вам скажу, що, судячи з риторики пропагандистів на території Росії, вони вже помітили те, що Трамп націлився на Гренландію, ба більше того, вони вже говорять про те, що а може нам потрібна Гренландія. Ну, я розумію, що це буквально якісь слова в повітря, тому що, враховуючи, скільки на острові в Гренландії розташовано всього американського, захопити, давайте так, силою Гренландію для США буде не проблема, якщо вже прям дійсно забути про всі міжнародні договори і всі міжнародні документи, всі міжнародні правила. Якщо от просто закрити на них очі, то для Штатів це буде не проблема. Для Путіна це буде все ж таки великою проблемою. Та і що там захоплювати Гренландію Путіну, якщо він з Сирії, вибачайте, Асада прийняв до себе Сирію, яку Путін підтримував ну, всі свої 25 років на посаді. Тому говорити про те, що Путін може собі там ще там десь кинути оком на Гренландію, ну, це трошечки з їхньої сторони, як взяти Київ за 3 дні. Але тим не менше, тобто вони вже почали помічати цю риторику Трампа, ба більше того, вони говорять про те, що їм вона не подобається, типу, а чого Євросоюз ніяк не реагує на те, що Трамп хоче купити або захопити Гренландію, агов, а де всі оці ваші шалені вислови, а де оці всі ваші підтримка населення, а чого ж ви так реагуєте? Тобто те, що Путін робить в Україні, їх абсолютно не дивує, а те, що Трамп каже, ну дивіться, не сьогодні-завтра Гренландія буде моя, то їх це чомусь дуже бентежить. Напевно, тому що це буде все ж таки ускладнювати процес взаємодії і торгівлі між Китаєм та Росією. А це Путіну не дуже сильно подобається. Я думаю, що це і не дуже подобається Китаю, але він не може собі дозволити таку риторику, яку можуть дозволити собі російські пропагандисти. Ну і от чому я кажу, що ця риторика поширюється, тому що у Палаті представників США внесено законопроект, який дозволить Трампу купити Гренландію. Це сюр якийсь, але ну, тому що вона не продається, це не магазин. Сама Гренландія, навіть якби хотіла, не може продатися, тому що їй треба з'ясувати ці питання з Данією. І ну, там якби міжнародні стандарти, міжнародні договори, міжнародно визнані кордони. Що відбувається, хочеться спитати.
Але тим не менше, в Палату представників, я констатую факт, та, внесено законопроект, який дозволить Трампу купити Гренландію. Республіканці в Конгресі США підготували цей законопроект для купівлі Гренландії після інавгурації Дональда Трампа, і про це пише Reuters. Причому, знову ж таки, якщо використовувати цю риторику про те, що Трамп хоче показати Путіну, що він може теж порушувати міжнародні стандарти, то мені цікаво, як Трамп буде говорити з Путіним. Ну, тобто, Трамп каже Путіну: ти маєш зупинити війну в Україні. Він каже, чого? Тому що ти не можеш захопити іншу державу, якщо вона цього не хоче. І Путін йому каже, ну так ти ж збираєшся купити Гренландію? Чи захопити Гренландію? Бо ти не виключив військового вторгнення. То що ти тоді хочеш від мене? І отут, як буде розвиватися далі риторика, взагалі мені не зрозуміло. Якщо проект ухвалять, то Трамп отримає можливість почати переговори з Данією про купівлю, відповідно, Гренландії. Ну, я нагадаю вам, що Трамп-молодший нещодавно був в Гренландії і, як потім написало видання Більд, він підкупив безхатченків і бідняків їжею, аби показати, як Гренландія підтримує його батька. Ви, я впевнена, бачили цей відеоролик, де люди в кепках «Зробимо Америку сильною знову» починають звертатися до Трампа і казати: купи Гренландію, ми там готові тебе підтримати. Оце люди, яких ви бачите на своєму там екрані зараз, їх всіх підкупив Трамп-молодший, який приземлився в Гренландії, зустрівся в ресторані з справжніми, як кажуть, фанатами Трампа. На них навіть були бейсболки, ось ці там «Зробимо Америку великою знову». Ці фото облетіли увесь світ, і телефоном Трамп-молодший через гучний зв'язок на тому відео говорив з батьком, який оголосив всьому світу, що збирається купити Гренландію і шантажуватиме Данію. Він сказав: не хвилюйтесь, ми прийдемо вам на допомогу. Все буде добре, ми будемо добре до вас ставитися, ми зробимо все, щоб звільнити вас від данського ярма. Вони були щасливі. Але коли почали з'ясовувати, хто ці справжні фанати Трампа, то з'ясували, що їх там не було. Вся сцена постановочна, весь візит Трампа за кадром, один суцільний конфуз, пише німецьке видання. І, як розповіли Більд, кілька очевидців, син Трампа не зміг знайти жодного фаната Трампа, тому їх просто виловили на вулицях, перевділи, привели до ресторану цих бездомних і бідняків, які продавали там, не знаю, якесь Якийсь старий одяг біля супермаркета. Ну і от серед них був, зокрема, Расмус, він був один із них, він не хоче ставати американцем, але він хотів отримати безкоштовну їжу, яку поспішно пообіцяв кортеж Трампа. Тому він на це погодився. Ну, людина якась приїхала, обіцяє гроші накормити. Окей, не питання. Що треба сказати, ми скажемо. Яка з нас відповідальність? Тому, як і інші безхатченки, яких виловили на вулицях, він сів напроти супермаркету в шикарному стейк-ресторані на п'ятому поверсі в готелі і сказав те, що його попросили сказати. Майже 30 місцевих от таким чином одягли в головні убори, в бейсболки, нагодували їх. Ну і це коштувало, по факту кажуть, не дуже дорого, вся ця рекламна кампанія Трампа, тому що на їжу вони там витратили десь близько 10 тисяч данських крон, тобто по факту це там 1340 євро. От таким вийшла рекламна пауза для Дональда Трампа, який підтвердив для себе те, що Гренландія нібито хоче, щоб Трамп прийшов їй на допомогу і викупив її у Данії. І, до речі, кажуть, що син Дональда Трампа настільки жлоб, що навіть не залишив офіціанти чайовим, тобто, ну, чайові офіціантам. Тобто 1340 євро він заплатив за цей ролик, за те, що 30 людей поїли в цьому місцевому ресторані, і все. Тобто рахунок оплатив чітко по нулях, абсолютно жодної копійки не залишив офіціантам на чайові. Все це було величезним шоу з боку сина Дональда Трампа. Вони кричали з вікон на вулицю, що тут безкоштовна їжа. Хто хотів, міг би доєднатися, але більше охочих доєднатися і таким чином вигукувати фразу «Дональд Трамп, купи нас» не було. Такими бувають інколи, знаєте, те, що здається очевидним, от так інколи, знаєте, насправді таким не є. Президент Сполучених Штатів Джо Байден дав свою таку завершальну прес-конференцію на цій посаді, передаючи вже повноваження, передаючи крісло своєму наступнику Дональду Трампу. Ну і так трошечки відзвітував про все те, що він встиг зробити на цій самій посаді. Давайте так потезово пройдемося. Зокрема, Байден сказав, що Путін думав, що за 3 дні захопить Київ, але це він, Байден, був у центрі української столиці, а не Путін. Про це він заявив під час цього виступу у Державному департаменті із завершальною промовою на посаді президента. І каже, окрім того, я був ще й єдиним американським головнокомандувачем, який відвідав країну у стані війни без військової присутності США. Також Джо Байден похвалив себе ще й тим, що він перший президент за десятки років, який не передає війну в Афганістані своєму наступнику. Але тут би я поставила три крапки, тому що Вихід з війни не означає правильну фіналізацію або правильне її завершення. Я розумію американських солдатів, яким хотілося повернутися додому і завершити цю війну. Але, знаючи про ситуацію в Афганістані наразі, можемо сказати, що, ну давайте так, цієї би долі точно би не хотілося Україні. І саме так повести себе по відношенню до України Штати не можуть, тому що військовий контингент США не бере участі у війні Росії з Україною, не на стороні України, не на стороні Росії, він його просто немає в Україні. Тому навіть якщо він там міг би виїхати з України, це би ніяк не вплинуло на війну, тому що його тут немає. Але ми знаємо, що цього можуть або хочуть, давайте будемо так говорити, досягти тим, що якщо нам знизять допомогу від наших партнерів, військову допомогу, то ну, все ж таки такий негативний наслідок для України ми матимемо. Тому я й кажу, що повторення афганського сценарію в цьому плані, хоч він і не відповідає нам 100%, точно би не хотілося. Що ще сказав Джо Байден? Що санкції допомагають стримувати Росію, РФ втрачає техніку на полі бою, російський рубль переживає непрості часи. Про це знають і говорять всі. Єдиний, хто робить вигляд, що все хорошо, це Путін, який каже про те, що якщо долар коштує не 50 рублів, а 110, то це найкраще для російського обивателя, тому що тепер він може витратити 110 рублів, а не долар на купівлю чогось там, масла або ж яєць. Також каже президент США, ми об'єднали 50 країн на підтримку України, і не лише в Європі, вперше приєдналися країни Азії. А Путіну не вдалося підкорити Україну, не вдалося зруйнувати єдність НАТО і не вдалося досягти значних територіальних завоювань. Ну і наші супротивники слабші, ніж коли ми прийшли 4 роки тому. США та союзники не можуть дозволити собі відмовитися від підтримки України. А це та риторика, яка зберігається за Джо Байденом. Звісно, зараз адміністрація Джо Байдена в останній тиждень намагається зробити все для того, щоб Україна говорила з Росією з позиції сили. Єдине питання залишається, що зробить Дональд Трамп в перший день на своїй посаді. І чи не скасує він всі прийняті Джо Байденом закони, які були до. Хтось каже про те, що може просто психануть і скасувати, тому що проти. А хтось каже про те, що навпаки буде посилювати, тому що ну, йому точно не потрібна слабка Україна для переговорів з Росією, і, скоріш за все, санкції проти Росії будуть посилені. Як воно буде, ми побачимо вже з вами буквально за тиждень.